<рігус> Може, ти й переміг мене герою, але доки моя філактерія залишається схованою, я просто буду відроджуватися там, де вона є. <рігус> <рігус> Того біса з тобою, ти вже перевіг мене. Може, я й не спромозі покінчити з тобою, але я можу зупинити тебе від вчинення зла людям. He -he -he. Ти забув герою. Моє мертве тіло просто відрегенерує. Це причина того, що на початку кожного ранку я буду відрізати твої кінцівки ти що? знову. Думаю, що відріжу цей малий чудовий язичок теж. So, Тож ти не зможеш вимовити свої предки and and закляття. закляття. Ще, я загострю. Стремлю у тебе прямо через того рота, і буду нести тебе на спині, збиваючися трофею усім допоказ. Що за херня, хлопе? Добре, тут моє фальшиве око, сама філактерія. хворий дурень. Да бо ж я б'ю тебе, дам тобі відродитися yeah, в моїх внутрішніх, просто щоб знати, як це відчувається. Ти <рес> Ньом-ням-ням-ням-ням-ням-ням. <Чудавочка! рес>